Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, давно мене вже давно, дуже давно просили подивитися двійників Путіна. І так, в принципі, а що там дивитися? Давайте просто подивимося. Може, карти покажуть, скільки їх. Скільки їх. Не показує нам, скільки їх. Ну, не може бути. О, значить, два. Залишилося два. На світі залишилося двоє. Наскільки я розумію, їх є двоє. І так, куди їх використовують? Таємно. Бачите, карта таємності. Де їх використовують? Ну, їх обережно використовують і тільки, бачите, де? Карти показують чітко, що їх не використовують десь на якихось, як би це сказати, тут скоріше, знаєте, щоб не наражати на небезпеку головного персонажа, так, то їх, цих двійників, їх використовують саме в дорозі, десь так, щоб їх не дуже впізнали. Бачите, по-перше, таємно тут іде, дійсно, це говориться про те, що їх так, знаєте, далеко, щоб їх не бачили, на розстоянні, десь в дорозі. Це коли, щоб справжній Путін, щоб він поїхав, щоб йому нічого не сталося, ну, типу, як зберегти його дорогу, життя, так? Але ми зараз ще подивимося, чи використовують його на мітингах. На мітингах, на якихось таких публічних міроприємствах. Ні, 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 тільки в дорозі, мої дорогі. Тільки в дорозі. Тільки в дорозі. Так, щоб подалі, так, щоб ніхто не впізнав. На різних мітингах, на різних цих не використовують. Іде справжній Путін. Ось, не бачу я цього, щоб дійсно його використовували, цих двійників використовували саме, знаєте, на якихось офіційних цих. Ні, такого нема. Ні, такого нема. Ось так. Це те, що я бачу. Я не бачу, щоб його використовували. Ось дві карти виходять. Дорога одна, дорога друга. У машині, у дорозі. Розумієте, не використовують їх у офіційних зустрічах або у якихось мітингах, ось, наприклад, на стадіоні. Давайте запитаємо, був на стадіоні справжній?
Не було, не був, був, вірніше, справжній. Був справжній, да. Не був двойник. Не було двойника. Ні. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Ось, і разом до перемоги, мої любі. На все добре, дорогенькі.